Доброго дня! Ми починаємо наш святковий онлайн-мастер-клас "Новий рік іде до нас". На всі свята господині ретельно прибирають свої оселі та роблять прикраси, прикрашають свої оселі. Сьогодні ми зробимо таку прикрасу "Новорічна сніжинка" для прикрашання інтер'єру або ялинки. От. І для цього нам знадобиться нитки, зубочистки, трошки клею, швензи та пластика. Це такий матеріал, з якої робиться основа нашої сніжиночки. Ось зараз і почнемо. Беремо зубочистку, розділяємо її навпіл таким ось чином. Беремо матеріал пластика, він м'якенький, якщо його зігріти в руках, і він гарно ліпиться. З нього робимо основу нашої сніжинки. Так, більш-менш кругленьку таку, ось так ліпимо. Це все гарно зробити на керамічній плитці. Плитка має таку властивість, що від неї, від її гладенької поверхні, легко відстає. Ця пластика, можна її відірвати дуже акуратно і робити з нею далі все, що нам з нею робити треба. Беремо тепер зубочистки і вкладаємо ось так, таким чином, нагору, вниз, з боків. Так, не тримається, але це нічого. Ми її зафіксуємо. Сніжинки, ну, в природі це шестигранник, але нам зручніше буде робити її Робити її отакими лучиками, воно тоді легше плететься. Так, і закриваємо. І закриваємо. Також беремо маленький шматочок ще цієї пластики і дужечку, таку швензу, яка йде на сережки. І робимо так, щоб наша сніжиночка трималася на цій швензі, щоб її можна було повісити десь чи щось нею прикрасити. Таким чином робимо тут внизу дірочку. От. І далі я покажу, як це буде працювати. Кладемо це все на плиточку. І цю плиточку ось так кладемо в духову шафу на 5 хвилин. Та тримаємо її там 5 хвилин при температурі десь градусів 100. Поклали. Поклали ми нашу сніжиночку. Вона у нас опалюється. Далі з шафи ми її виймаємо. Це у нас такий ось держачок на трішечки клею сюди. І отак накриваємо сюди ниточку, і ось так у нас буде триматись ця сніжиночка. Далі ми беремо біленьку нитку і робимо основу. Так, прив'язуємо її, ось сюди, отак, і намотуємо. Це буде основа нашої сніжиночки. Отаким чином закриваємо все це поле. Сніжиночки, звичайно, в природі бувають різного кольору. Ми ось сьогодні взяли за основу білий, а сніг то взагалі буває навіть жовтого, червоного, зеленого і навіть чорного кольору, як в природі.
Про зиму, про сніжиночки є безліч віршів. Ну, ось, наприклад, почитаємо один з них. Мусій Матула «Сніжинки». Летять сніжинки, маються, в танку кружляють, граються, в примхливім вітрі клубляться, в куточках тихих гурмляться, до ніг пестливо туляться, в лице торкають, ніжаться, в імлі ранковій сніжаться. Або ось ще віршик Василя Діденко «Зима». Сніжинки, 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 розсипала всюду зима. І жодної в літо сніжинки від нашої хати нема. Працюємо далі. Зробили ми нашу біленьку основу. Щоб підкреслити форму сніжинки, ми взяли нитки іншого кольору. Ми взяли блакитні. Та ось так обмотали по краю. Далі ми беремо, ще прикрашаємо сніжинку люрексом. Вона у нас буде така гарна і блискуча. Ось така люрексова ниточка. Ми її прив'язуємо та робимо пару рядочків ще з такою ниточкою. Так, і так наші сніжинки, прикраса для інтер'єру, будуть блискучими, гарними, новорічними. Так, ось люрексова ниточка, ми її пускаємо так по краєчку нашої сніжинки. І можна також прикрасити і всередині. Отак через одну, через одну, через одну та через одну. Так прикрашаємо. Ниточки затягуємо, відрізаємо.
Ось так наша сніжинка майже готова. Нам зосталось прикрасити ще серединку. Серединку. Зараз ми її прикрасимо, і наша сніжиночка буде готова. Прикрасити серединку можна паєтками, наліпками, штучним снігом. Кому що подобається і що в кого є. Розрізаємо. Так, розділяємо. Клей вже там є всередині, тож воно дуже гарно тримається. Наприклад, отак. Це все можна урізноманітнювати за своїм смаком, що кому подобається. Ось можна навіть отак. Тепер сюди капаємо трішечки клею, насаджуємо ось так, і в нас готовий виріб сніжинка. Дякуємо всім за увагу, за співпрацю і до нових зустрічей в ефірі.